Не розкіш, а засіб для легкого пересування. Депутати оголосили війну незаконним спецсигналам на авто. Власник сирени і мигалки автоматично має привілей на дорозі. Коштує таке задоволення від 400 до 2000 гривень. Користуються ними не лише спеціальні служби, а й прості громадяни і чиновники, які не мають на те жодного права. Наступного тижня парламентарі голосуватимуть за законопроект, що у 50 разів підвищує штрафи за незаконне використання спецсигналів.
Червоно-сині маячки, сирена, чимала швидкість. Одеською трасою мчить крутий позашляховик. За номером випадковий свідок встиг розпізнати. Авто приватне.
Не может быть кто-то лучше, кто-то хуже. В этом случае будут возникать проблемы. Все должны быть равны. Все, кто выезжает на дорогу, должны быть равны.
Проблискові маячки і спецсигнали за законом ставлять лише на авто оперативних служб, зокрема й тих, що супроводжують колони. З увімкненими сигналами такій машині мають звільняти смугу всі учасники руху.
Я не можу вам говорити по прізвищах, хто і чим користується. Але я думаю, що я, як і ви, бачать, що навколо Верховної Ради стоять автомобілі, на яких є такі спеціальні пристрої світлові.
Незалежно від статусу, за незаконні спецсигнали мають карати найбільшим штрафом. Депутат Писаренко пропонує законопроект, за яким покарання зросте до 50 тисяч гривень.
Прямо на місці особа, яка користується проблисковими маячками, буде затримана. Її автомобіль буде також заарештований і переданий на демонтаж таких спеціальних світлових пристроїв.
На автомобілі встановлені спеціальні світлові пристрої, що є вже адміністративним проступком, шановний.
Немає там ніяких знаків. Будь ласка, я сказав.
Депутат Ляшко фігурував у пресі як власник проблискових маячків. Каже, це дезінформація і наклепи ворогів, адже він лютий противник привілеїв на дорозі для окремих осіб.
Я вважаю, що все оце сибаритство, барство, боярство – це ментальність ще із прадавніх часів. Треба бути ближче до людей. У нас в умовах кризи, подивіться, гляньте, гляньте, на чому їздять. На велосипедах треба пересідати, на метро.
У Росії, де спецсигнал – звичний атрибут крутих авто, є цілий рух протесту – сині відерця. Багато водіїв сирени і мигалки просто ігнорують, часто нариваючись на грубощі від крутіших сусідів по смузі. Нині власників незаконних маячків штрафують максимум на 1000 гривень. Востаннє такого порушника Печерський суд Києва покарав на мінімальну суму – 850 гривень без конфіскації світлових сигналів.
Як часто карають таких порушників?
Я вам скажу, що досить регулярно і останнім часом от в місті Києві, зокрема, була проведена відповідна робота, і вона продовжується. Всі наявні спецсигнали перевіряються на предмет наявності дозволів.
Громадські активісти переконують, даїшник не завжди може встановити, що на авто дійсно встановлено спецсигнал. Спершу треба довести, що за решіткою маячок, а не бутафорія.
Инспектор должен составить протокол об админнарушении, далее составить протокол о задержании транспортного средства, и после этого он может эту машину с дороги забрать.
А за что же составлять протокол о нарушении? Нарушение пока не установлено, у него нет основания составлять протокол. Получается замкнутый круг. Пока водитель добровольно не согласится проехать с инспектором, проверить экспертом установленные приборы.
Дозволи на маячки і сирени у МВС. Там не рахують, скільки ДТП відбувається в Україні через власників незаконних спецсигналів. Свого часу з такими проблисковими маячками перетинав зустрічні смуги мер Одеси Олексій Костусєв. Також засвітився зі спецсигналами президент Федерації футболу Григорій Суркіс. Ігор Меделян, Ірина Заєць, Валентина Бречко, Олександр Самойлов, Перший національний.